Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Хочу сьогодні показати результати посіву моїх огірків, помідор, баклажанів, капусти. Ну і пересаджувала глоксинії, цикламени вже пересаджувала на нове місце. Ось хочу показати. Значить, дивіться, огірочки вже настоящі листики повипускали, помідори також. Садила я, якщо хто дивився, по 5 штучок огірків і по 2 штучки 5 стаканчиків помідорів. По одному не зійшло, а по 4 штуки зійшло. Потім я садила баклажани і садила капусту ранню. Баклажани поки нічого не видно, десь бачила єлі-єлі якась волосинка, але мені здається, то не воно, не бачу. Капусти тут нема нічого. І ось одна зійшла, і вчора забрала. Ось, ви бачите, одна капустинка, я її вже поставила на світло. Ось глоксинії, які я розділяла і пересаджувала. Прийнялись добре, почувають себе добре, нормальні. Ця трошки наклонена, але вона не від того, що вона там слабенька, чи що, просто вона одна одній мішала, і ця наклонилася, я її ось повернула напроти світла, і вона буде тягнутися, я думаю, вирівняється. Ось приготувала стаканчики, застелила туалетним папіром, насипала трошки керамзита для дренажа і хочу пересадити зараз огірки і помідори, тому що вони повитягувалися і треба їх трошки заглубити. Ось що в мене я анютині глазки садила. Було трошки щось зійшло, але щось попропадало. Ну, є тут он якісь волосиночки, бачите, ну чи це воно, чи не воно, не знаю. Тут ось також щось це більш похоже на анютині глазки. Ну, не знаю, я вже відкрила, не накриваю їх, буде, буде, не буде, то ще почекаю трошки, якщо не буде, то викину та й все. І з цими також, з капустою, і з баклажанами, мабуть, буду пересаджувати. Тут ось, бачите, якась волосинка є, але не цей. Нема нічого. Ще почекаю. Може залила, може пересохло, не знаю. Ну, коротше, щось в мене з цим не вийшло. І ось що в мене фіалочка. Хто пам'ятає, хто дивився, я коли відсаджувала дітки, то отакі листочки були, що на яких були дітки, і лишилися на них корінчики, і вони були такі живенькі, я їх знову посадила. То, не знаю, по-моєму, два пропало, а цей, бачите, опять пустив дітку. Так що, бачите, в цьому році в мене із фіалочками дуже добре, ну, садила я в минулому році, ну, дуже добре в мене вийшло із фіалочками. Майже там, не знаю, одна-дві, може, пропало, а то, ну, всі поприймалися. Навіть я показувала, одна вже навіть зацвіла.
Ось мої цикламени, які я пересаджувала. Ті, які я пізніше пересаджувала, вони не так повитягувались, тому що я винесла сюди в прохолодну кімнату, і вони тут їм комфортніше. Цикламен не любить тепла сильно. Тому і ці більше витягнуті, які спочатку задержалися, але бачите, вже листочки більше стають. І ще тут щось там є. Один точно, а то не знаю. І один у мене пропав. Це я показувала. Я його заглубила, бульбочку туди всередину, бо, бачите, там видно і зараз, що була якась петелька, але все благополучно пропало, не знаю, щось йому не наверно, не сподобалося, що я його заглубила. Ну, так і буде. Восени чи на початку зими я показувала, садила петунію, викопувала ну, з-під порогу, попропадала, так що це теж викинути треба. Так що з петунією у нас, як кажуть, фокус не удався. Ось калачики продовжують цвісти мої. Той темно-розовий поки місць не цвіте, а ці цвітуть дуже гарненькі, такі ніжні. І бачите, такий букетик гарний, це вже теж відцвітає. Вийшла на двір, дивіться, який гарний сьогодні день. Наче вже весна. Сонечко світе. Дуже гарно. Вже ждемо, не дочекаємося весни. Щоб щось садити. Нюша, чого ти гавкаєш? Ось така краса. Ну що? Іди сюди. Що? Ах ти красавиця наша, да? А побригать тобі тільки давай. Ти ж не співай за тобою крутиться. Да? А ну послужи. Нюша, іди сюди. Іди послужи, послужи. А ну. Та? <laughs> Ну от, взяла ще під огірки великі стаканчики, тому що бачу, що вони витягнулися, їм такі вже будуть замалі. Тому взяла більші. І зараз буду, також насипала керамзита, підстелила туалетний папір, насипаю трошки ґрунту, щоб не ставити на самий керамзит. І будемо зараз старатися дуже обережно вийняти із стаканчика. Просто робимо не пересадку, а перевалку. Дуже-дуже акуратно, щоб не пошкодити коріння. Бачите, тут навіть цей стаканчик уже якби замалий.
Огірки казали, що не вкоріняються, що не можна заглубляти, все воно вкоріняється. І не знаю, я думала винести в другу кімнату, там трошки прохолодніше, але, мабуть, не буду я їх трогати, тому що я в минулому році винесла в ту кімнату, і в мене багато і помідор пропало, і огірків. Хай буде тут теж, ну, тільки на столі тут тепло, а в повітрі температура нижча. Тому хай будуть тут, буду спостерігати, да навіть якщо витягуються, хай витягуються, але щоб вони росли. Ну, ось так. Покамість так. Ось такий у мене получився огірочок. Будемо виставляти на світло. Так, висаджуємо другий. Буду трошки менше земельки сипати, щоб глибше заглубити. Отак трошки присипала, бачите, керамзит. І беремо другий. Надо було той, що дужче витягнувся, не спішить, треба було пізніше садити. Побачила б, як воно виходить. Ну нічого, бачите, коренева гарна. Ось, дивіться, які я корінці попускав. Так що будемо. Ой-ой-ой, земля розсипалась, треба дуже обережно, щоб не пошкодити коріння. Отак, легенько. Отак. О. Шкода, що пошкодилась земля, розсипалась, тому що вони дуже вибагливі до пересадки. Надіюсь, що все буде добре. Це огірки такі, що можна і в кімнаті, і в теплиці, і на вулиці. Ну, тому висадила пораньше. Може, дасть Бог, буде мати раніше урожай. Отак. Поки сюди ставимо. Так. Називається городський. Так, сюди опять земельки. Присипали трошки і пересаджуємо акуратно опять. Також дивіться, корінчики дуже гарні. Коренева гарна. Треба тільки дуже легенько ставити, бо розсипається земля.
Ось так. В минулому році висаджувала, але потім я їх висадила, ну, сорт другий, бо я вже не пам'ятаю, крак, по-моєму. Я його висадила в парник, то трошки раніше були у мене огірочки, ну, не набагато. Я показувала відео, то в мене я й садила голландські, купляла розсаду у знайомого, то розсада розвивалася, не набагато відрізнялась, навіть моя була крепча, більша, ніж та, але потім по урожаю було одинаково. Ніяких там таких супер-пупер урожаїв не було. Ну і останній. Так. 4 огурчика. Також дивіться, яка коренева. Супер. Трошки незручно, що високий стаканчик і треба опускати, так що можна пошкодити. Ну, слава Богу, то один розсипався, але я надіюсь, що він все-таки буде нормальний. Піде рости. Щось земельки в мене трошки мало. Прийдеться йти ще по землю, а вона холодна, то в холодну садити не буду, якщо скільки встигну, а тоді досадю вже чи завтра, чи сьогодні, хай нагріється пізніше. Тому що буде стрес і може пропасти розсада. Також не можна заливати, особливо помідори, вони не люблять зволоження сильного. Починає чорна ножка, загнивати починає. Тому не бажано. Помідорчики у нас дюймовочка. Тут один тільки зійшов. Також візьму, бачите, трошки розсипається земелька, ну нічого страшного. Підсипать. Так. І ложимо сюди. І присипаємо. Помідорки, вони не бояться пересадок, їх можна потім буде в більший стаканчик, просто не хочу, поки багато місця займати буде, а місця не вистачає. Не знаю, треба квіти на розсаду висаджувати, а де їх складати? Минулі роки заносила ще один стіл в велику кімнату, але теж не хочеться, щоб це все було в кімнаті. Ну, поки побачу, вже так багато не буду насівати, але ми коли був карантин, то в мене вся велика кімната була заложена як тільки почався ковід. Розсадою, квітами, розсадами, то ми з чоловіком навесні тільки носилися, утром виносили на двір, ввечері заносили до хати, вся кімната була заложена розсадою. Ці буду розділяти, щоб вони собі, чи може не розділяти, да, навіть не знаю, що з ними зробити. А попробуємо хай. Ой, розсипався, розділився сам. Зараз я обережно це відсаджу. Отак. Ой, запахло помідорчиками. Клас. Так, ну, помідори не бояться, що там розсипалась земля, чи що, їм це не шкодить. Я ж кажу, їх навіть пікірують, то прищіпують корінці, щоб вони лучше розвивались. Так що з помідорами тут не дуже страшно. Огірки дуже бояться пересадки. Ось так. Беремо другий. Також те саме. Ну, цей навіть можна заглубити, тому що він уже без землі, то вон я його так поклала і присипаю, то посаджу під самі листочки. Вже можна. О, бачите, навіть заглубила його трошки, це нічого страшного. Він собі буде далі рости і буде вкорінятися, буде лучше коренева система. Отак. О, бачите, такий гарний получився. І далі. Повитягувалися сильно, їм видно тут тепло. А світла не вистачає. Світло. Так, все-таки посажу один, два разом. Трошки я їх все-таки опущу нижче і присиплю.
Може, вистачить мені землі. Тут трошки ще лишилось, багато не йде. Ось так, буде два. Зробимо експеримент, які лучше будуть рости. І зараз два штуки, мабуть, корінчики прищіпну і теж поспостерігаємо, які краще розвиваються. Я ці розділю. Розділю отак. О. І зараз знаходимо корінчики. Ось, бачите, ось о. Корінчик іде вниз. Оцей корінчик прищіпується. Отак. О. Бачите, все, прищіпнула і садю. І спостерігаємо, як будуть себе вести ці, що прищіпнуті. По суті, то повинно бути, що він должен краще розвиватись, тому що він почне коріння пускати в сторони. Ой, мабуть, мені повезло. Хватить, може, ще на один. Надо було не виносити ті квіти. Ну, я поки не буду в цей насипати повний. Тоді, якщо лишиться, то досиплю. І треба їх окремо поставити, я попідписую, щоб знати, що це пікіровані. Ось цей. Так, і другий також. Зараз акуратно. Ой. Також земельку обтрушую. О, дивіться, які тут корні гарні, здорові. То також прищіпую. Ну, остаються корінці, ну, я трохи прищіпнула. І також заглубляю їх поглубше, трошки прям пригинаю сам стовбурець, щоб вона лягла понижче. Отак. О, пахне помідорами, як на городі. Класно. Аж помідорчика захотілося свіженького. Ой, хватило мені земельки. Дуже добре. Це вже, бачите, так, це в нас два, зараз це ще підсиплю трошки є. О! І це зберемо сюди теж. О.
Як добре, якраз мені вистачило. Треба занести ґрунт в хату, щоб нагрівся, щоб було, якщо щось опять знову буду садити, бо садити буду. Тому так, ці окремо ставлю, ті окремо. Ну, зараз попідписую, поналіплюю ярлики і будемо працювати далі. Продовжують цвісти мої орхідейки, дуже мене радують. І ці, і ось ці, бачите, вже гарні, багато порозцвітало. Тут щось один бутончик відпав, але два є, один цвіте. Ну і дендробіум теж гарно цвіте, бачите. Ще цвіте, ще не відцвітає. Ось що хочу показати. Вчора була в місті і в кошику купила насіння. Такий кабачок цукіні. Я взагалі не люблю зелені кабачки. Ну, стояла жінка коло мене, так розхвалювала, що він такий тонкошкірий і такий смачний, що я не втрималася і взяла. Купила теж перець Анастасія. Колись в мене була своя розсада, але тако, пройшлась по базару, думаю, подивлюся, що там продають. І бачу супер ранній перець. Думаю, ну візьму. Ну, звичайно, він у мене мій вже був достиг, а того так і не було. Видно, надурили. Але оце попався, я вирішила взяти. Ще взяла огірків, теж вже скільки понабирала, ну це пучковий якийсь, не знаю, ну, побачу. Надіюсь, що буде відповідати дійсності. Ну і набрала <laughs> опять квітів, казала, не буду брати вже нічого, але опять бачу квіти, я не можу видержати. Значить, дивіться, ромашка ніжно-голуба, крупноцвіткова, багаторічна. У мене є одна, ну вона така як фіолетова. А чи це така сама, чи ні, не знаю. Ну, посадю, побачу. Надіюсь, що буде відповідати цьому. Що. І ромашка червона, крупноквіткова також, теж багаторічна. Не знаю, посаджу, побачу. Не знаю, буду розбиратися, чи садити її на розсаду, чи вже в ґрунт. Ну, більше всього, що на розсаду, бо в ґрунті посадиш, пішли бур'яни, і воно забило, і не бачиш, чи то вже все підряд рвеш і не видно, де що. Взяла чорнобривці червоні такі, низькорослі. Говорять, що саме лічебніші це такі темні чорнобривці. Тому взяла, думаю, хай будуть. У мене трошки є свого насіння, але у мене серединка жовта, а края темні, а це повністю темна. Астру взяла піоновидну, таку гарну теж, думаю, буду висаджувати розсаду. Не знаю, куди я її буду дівати, але буду висаджувати. І матіола голуба, не знаю, я таку бускову якусь брала чи щось завжди, а це така, ну, побачимо, щось буде. Ну, і ось такий хочу показати вам, як кажуть, лайфхак.
Взяла я ось моркву шантане. Колись в якомусь журналі, ще не було інтернету, не було всього цих гаджетів. І я прочитала в журналі, що чоловік розповідав, що він моркву висаджує на туалетний папір для того, щоб потім не прополювати, щоб вона ріденько була і можна було її посадити. Тепер я це думала про це і почала думати також цибулю. От цибулю садимо в тиканку, і вона гниє, вона портиться, довго не зберігається. А от корейці, вони завжди висівають насінням, висаджують цибулю. І за один рік в них виростає також цибуля. Тому я в цьому році садила, ну, в минулому, і вийшло так, що висадила цибулю і сіянку, і тиканку, ну, всяку. І також садила тиканку, то получилося, яка була мелча, то та в стрілку не кидала. Та, яка була дуже крупніша вже, то вже вся пішла в стрілку. І потім швидко і портиться. А це хочу, і посіяла чорнушку цю ж, і в мене вийшло, що чорнушка погано зійшла, і ріденько була, і да, більш-менш крупненька така була. То там і цибуля хоч не крупна, але на даний момент я дивилася, то вона ще ну, стоїть. А ця вже починає рости, гнить, ну, коротше таке. Не знаю, побачимо. Хочу так посадити цибулю, хочу, що хотіла сказати. Я тільки про це подумала і в інтернеті побачила відео, от чоловік дуже гарно розповідав, як він висаджує таким же способом, як оце я зараз хочу показати вам моркву, також висаджує цибулю сіянку, чорнушку. І показував від А до Я, і також показував, що виростає дуже крупна цибуля. Тому я хочу ще й цибулю. Ну, сьогодні хочу просто показати вам, як це робиться. Може, хтось знає, може, хто не знає. Ось я розвела такий клейстер прямо з муки. Ставимо такі точечки на потрібної відстані. Я не знаю, таку морква, щоб була тако десь. Тоді, звичайно, отого насіння, що ми набираємо пачками великими, малими, дуже багато, його вистачить нам, ну, ціле село засадить. То хочу попробувати, буде час, буду гратися, як кажуть. І ось тако беру сімінинку і ложу. Може, яка не зійде, ну то вже таке. Але хочу попробувати. І буде більше, ну, менше роботи буде і більше пользи буде. Ось так. І отак, ну, ще один ряд робиться отак. І ще можна ряд зробити отак.
Розкладаємо знову насіння. Я навіть положу побільше, звичайно, вдруг якась не зійде, то вже там, як буде їх дві штуки, то вони помістяться. Люди геть показують пучками, висаджують моркву. То я поставлю по декілька зернин, хай буде. Вже буде все одно, не треба буде його проривати так. Отак. Бачите? Отак розкладаємо. Потім даємо висохнути, щоб воно присохло. А потім згорнути. О, це вже багато кинула. Вони не всі прилипнуть. Висушуємо і потім згортаємо в рулончик отак. А потім, коли садить, розрізаємо отаку кожну полосочку, щоб окремо було, і розлажуємо їх у грядки вже при посадці. Ну, тільки зберігати в сухому прохолодному місці. Ну, роблю такий експеримент, рекомендую, може, хтось ще попробує. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори. Дякую всім, хто пише коментарі, хто підписується. Пока!